Proverbs chapter 6.
Приповісті, розділ 6.
Just want to read <clears throat> a few verses.
Кілька віршів хочу прочитати.
If we can read from verse 9 to verse 11.
З вірша 9 по вірш 11. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зі сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати. І прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж.
We know how important sleep is.
Ми знаємо, наскільки сон є важливим.
Some of us can use more.
Дехто з нас може більше мати цього.
It's even called in some places
Навіть названо в деяких місцях
beauty sleep. Beauty sleep.
красивий сон.
Now, it sounds one way, but it has another meaning.
Воно звучить в один шлях, але має інше значення.
It could sound like your sleep is so beautiful.
Може звучати, як твій сон є такий прекрасний.
But what it means
Але що означає?
is when you sleep well, you gain your beauty.
Що коли ти добре спиш, ти якби твоя краса, якби ти отримуєш свою красу.
It's mostly for women.
Набуваєш. В більшості це для жінок.
But anyway, we know how important it is.
Але тим не менше. Ми знаємо, наскільки це є важливим.
We all need it.
Ми всі цього потребуємо.
But do you see the warning in these verses?
Але чи ви бачите застереження в цих віршах?
It's saying, how long wilt thou sleep, O sluggard?
Сказано, аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись.
When wilt thou arise out of thy sleep?
Коли ти зі сну свого встанеш.
So even in this physical world,
Навіть в цьому фізичному світі,
too much sleep
коли забагато сну,
starts to work against you.
воно починає працювати проти вас.
And I think even people experience this in life.
І я думаю, що люди мають це в досвіді в житті.
It creates a different way of thinking.
Воно створює іншого виду мислення, коли забагато сну,
Too much sleep. Muscles get Tired.
Мускули як змучуються,
And it works against you.
воно працює проти тебе.
If this is in the physical world,
Якщо це є у фізичному світі,
how much more is it in the spiritual world?
скільки ж більше це в духовному світі?
Too much sleep,
Забагато сну.
going your own way,
Ідеш своєю власною дорогою.
being asleep to the things of God,
В сні, якби спиш стосовно Божих речей,
to His call
до Його поклику,
for your soul.
до твоєї душі.
If we see that too much sleep is dangerous for us physically,
Якщо ми бачимо, що забагато сну – це небезпечно для нас фізично,
for our own soul,
для наших власних душ,
it's very dangerous.
це надзвичайно небезпечно.
Much more dangerous.
Значно більш небезпечно.
And the question is,
І питання в чому?
how long? How long wilt thou sleep? In verse 6, 9, 9.
Аж доки? Наскільки довго ти будеш вилежуватись, спати, тобто?
It's a very dangerous position
Це дуже небезпечна позиція.
we're seeing here physically,
Тут ми бачимо про це фізично,
but much, much more dangerous for our souls
але набагато, набагато більш небезпечно це для наших душ.
when we're sleeping to the call of God for our souls.
Коли ми спимо по відношенню до Божого поклику до наших душ.
And it continues.
І тут продовжується.
And it says in verse 10, I just read the verse.
У вірші 10 сказано: ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати.
It focuses on just a little.
Якби тут в центрі уваги ще трошки, ще трохи.
It says a little sleep,
Ще трохи поспати.
just a little.
Подрімати ще трохи.
A little slumber,
Руки трохи зложити.
just a little.
Трохи.
A little folding of the hands,
Трохи зложених рук.
just a little.
Чи ще трохи.
It's not that much.
Не так багато.
Just a little.
Ще трохи.
Do you see how it doesn't look so bad?
Чи ви бачите, наскільки це не виглядає аж так погано?
Why?
Чому?
It's just a little.
Це ще трохи.
You know how that looks like?
Ви знаєте, як це виглядає?
How that looks like when it comes to your soul.
Як це виглядає, коли це стосується душі вашої?
I'll think about it tomorrow.
Я подумаю про це завтра.
Just a little.
Ще трохи.
I'm too busy right now.
Зараз я занадто зайнятий.
It's just a little.
Ще трохи.
I have other things on my mind.
Я маю інші речі в себе в думках.
Just a little.
Ще трохи.
If we stay in that condition,
І якщо ми лишимося в такому стані,
this little is going to bring us to an eternity
ще трохи. Це трохи воно приведе нас до вічності,
outside of God's salvation
поза межами Божого спасіння.
because it keeps us in our sins.
Бо воно утримає нас в наших гріхах.
And all it takes
І все, що воно візьме,
is just a little.
ще, ще трохи.
Just stay where you are.
Просто залишитись там, де ти є.
Just do nothing.
Просто нічого не робити.
Just a little.
Ще трохи.
Do it later.
Пізніше, можливо.
Very dangerous when it comes to our souls.
Дуже небезпечно. Коли це стосується душ наших.
But here we see even in the physical way it's dangerous.
Але тут ми бачимо, це навіть у фізичний шлях, це є небезпечно.
And just this little,
І оце ще трохи,
this is where it leads.
ось куди воно веде.
In verse 11, it says, so shall thy poverty come.
У вірші 11. І прийде твоя незаможність.
That's exactly how it comes.
Це те, як воно приходить.
You know what poverty means?
We have like poorness, yeah?
Oh, tak, tak.
Що означає ця незаможність?
So you have nothing.
Коли ти не маєш нічого.
You have nothing for your soul.
Ти не маєш нічого для своєї душі.
You have nothing
Ти не маєш нічого, щоб принести до Бога, бо ти далі в своїх гріхах.
to bring to God because you're still in your sins. And all it takes
І все, що потрібно для цього, це ще трохи.
is just a little. You don't have to be this wild person out in the world
Не треба бути тою якоюсь дикою людиною в світі,
creating new evils.
створюючи якесь нове зло.
People are doing this.
Люди роблять це.
You don't have to be one of those.
Не треба бути одним з них.
And I hope you're not one of those.
І я надіюсь, що ви не є один з них.
But most of us,
Але більшість з нас
we just a little.
ще трохи.
And that little
І це трохи
keeps us in our sins.
тримає нас в наших гріхах.
And it says, how long?
І сказано, наскільки довго.
How long will you be in that position?
Наскільки довго ти будеш в такому стані?
In a few more chapters,
Кілька наступних розділів.
if we turn to chapter 24 of Proverbs,
Ми відкриємо 24 розділ приповістей.
we have something similar.
Ми маємо дещо схоже.
And again, it stresses this as important.
Підкреслюється це як щось важливе.
If we can read from chapter 24,
Якщо ми прочитаємо з 24 розділу,
verses 30 to 34.
з 30 по 34. Я проходив край поля людини лінивої та край виноградника недоумкуватого. І ось все воно позаростало терням, будяками накрита поверхня його. Камінний же мур його був поруйнований. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи. Руки трохи зложити, щоб полежати. І приходить, немов мандрівник, незаможність твоя і нужда твоя, як озброєний муж.
You see the similarity?
Чи ви бачите цю схожість?
Same verses.
Ті самі вірші.
But here we see that Solomon, most likely, is the one that's speaking here.
Але тут ми бачимо, скоріш за все, що Соломон говорить ці вірші.
And this is something that he himself witnessed.
І це те, про що він сам свідчить.
And he says in verse 30, I went by the field of the slothful.
Він говорить, я проходив край поля людини лінивої, like a lazy man.
Someone that has no desires.
Того, хто не має бажання.
He has a field,
Це про того, хто має поле, але ніякого бажання.
but no desires. And then it continues to say,
І далі продовжується говорити.
and by the vineyard of the man void of understanding.
Та край виноградника недоумкуватого.
You have no desire,
Є той, хто без бажання,
no interest,
є той, хто без зацікавлення,
and they're just living their life.
просто живе життя своє.
Just <laughs> Going on,
Просто продовжує.
and we see the damage that it's causing them,
І ми бачимо, яку як розруху це викликає.
because it says
Бо сказано у вірші 31.
in verse 31, and lo, it was all, is it 31? Yeah, all over with thorns and nettle and covered with
І ось все воно позаростало терням, будяками покрита поверхня його.
no desire for the things of God,
Нема бажання до Божих речей.
no interest in the things of God, keeping their souls exactly where it's at.
Нема зацікавленості в Божих речах. Утримуючи свою душу саме там, де вона є.
Here we see that the field wasn't kept.
Тут ми бачимо, що поле, воно не було доглянутим.
That's what happens when we are in our sins.
Це те, що стається, коли ми в гріхах наших.
And being in that condition,
І бути в такому стані
it's not a condition
– це не той стан,
where we want to meet God.
в якому ми хочемо з Богом зустрітись.
He's witnessing this.
І він свідчить про це.
And then he said in verse 32
І далі він говорить у вірші 32:
that he saw it and considered well.
«І бачив я те, і увагу звернув».
And he said he learned from this
І він говорить, він навчився з цього. Я взяв, і взяв я поуку собі.
and that he received instruction.
Він навчився, він прийняв цю інструкцію, поуку.
And again, what did he learn?
І знову ж таки, що він навчився?
Just a little.
Ще трохи.
It says here in verse 33, again,
Знову в вірші 33 говориться.
these verse we read,
Так, як ми читали в тому вірші.
yet a little sleep and a little slumber and a little folding of the hands to sleep.
Ще трохи поспати, подрімати ще трохи. Руки трохи зложити.
Just a little.
Ще трохи.
Keeps us exactly where we are.
Це утримує нас саме там, де ми є.
Keeps us in our sins.
Це утримує нас в наших гріхах.
This is real.
І це є реальність.
And this is why the call is to wake up.
І ось чому це є цей поклик проснутись.
Because it doesn't take a lot
Бо це не займає багато,
to keep us exactly where we are.
щоб лишатися там, де ми є.
It doesn't take a lot.
Для цього не треба багато.
Just a little.
Трохи.
Now, Again, in verse 34,
Знову ж таки, у вірші 34
it says, so shall thy poverty come
незаможність твоя
as one that traveleth.
приходить немов мандрівник.
You know, the idea is that one that's going here,
Ідея в тому, що той, хто йде сюди, чи йде сюди,
going here, and yet going nowhere.
і не йде нікуди.
Many people feel this way.
Багато людей почуваються так.
They're doing a lot of things,
Роблять багато всього.
maybe even traveling or thinking about a lot of things,
Може, подорожують навіть, а може, роздумують про так багато речей.
going to all these places and doing all these things,
Йдуть в різні місця, роблять різні речі,
and they're going nowhere.
а насправді не йдуть нікуди.
They're right where they are, still in their sins.
Лишаються там, де вони є, в своїх гріхах.
And then it says, and thy want as an armed man.
І далі сказано: і нужда твоя, як озброєний муж.
An armed man brings destruction.
Озброєний муж, він приносить руйнування.
That's the direction
Цей напрямок,
we go when we remain in our sins,
в якому ми йдемо, коли ми залишаємося в гріхах своїх, залишаємося спати.
remain sleeping. Our direction goes directly to a place of destruction.
Напрямок, який веде напряму в місце розрухи.
And it's important to understand
І це дуже важливо розуміти,
that if we do nothing,
що якщо ми нічого не зробимо,
if we continue with just a little,
якщо ми продовжимо з цим ще трохи,
it will lead us to a place of judgment
воно приведе нас до місця засудження,
because it keeps us in our sins.
бо залишить нас в наших гріхах.
Now, the question is, how long?
Питання в тому, наскільки довго,
Because Christ done everything
бо Христос зробив все,
so we can wake up.
щоб ми могли проснутись.
He, the one that took the judgment of sins on the cross,
Він той, хто забрав на себе засудження за гріхи на хресті.
and that's not all he did.
Це не все, що він зробив.
He's the one that paid the eternal judgment by his death.
Він той, хто заплатив за вічне засудження своєю смертю.
And that's not all he did.
І це ще не все, що він зробив.
He's the one that rose from the dead.
Він той, хто воскрес з мертвих.
That's the salvation that we need for our souls.
Це спасіння, яке ми потребуємо для наших душ.
That's what we need to wake up for.
Це те, до чого нам треба проснутися.
We can stay in our sleep.
Ми можемо залишатись в своєму сні.
We can continue thinking
Ми можемо продовжувати роздумувати.
just a little.
Ще трохи.
Just a little more.
Ще трошки більше.
See, it doesn't sound so bad or look so bad.
Ви ж бачите, воно не виглядає так погано чи не звучить так погано.
But it keeps us in our sins.
Але це утримує нас в наших гріхах.
And God is saying, how long?
І Бог говорить, наскільки довго? Як довго?
You don't have to be there.
Тобі не треба бути там.
Salvation has been provided.
Спасіння, воно вже забезпечене.
This mess
Цей безпорядок,
that he saw in the field
який він бачив там на полі,
can be all cleaned.
може бути повністю очищеним.
You know, when it comes to a field like this,
Коли йде мова стосовно такого поля,
people hire people to help clean.
люди наймають людей, щоб вони допомагали прибирати.
Here in Ukraine, so family members come.
Тут, в Україні, родичі приїжджають.
They come to the field and they help with the field, clean the field.
Всі приходять на поле, роблять працю на полі.
It's nice. Так, nice, because it gets clean.
Гарно. Воно стає чистим.
Work gets done.
Робота зроблена.
But when it comes to our souls,
Але коли йде мова про наші душі,
we don't need people to do this.
нам не треба, щоб люди це робили.
But we need the Lord Jesus Christ.
Нам потрібен Господь Ісус.
Because people can't do this for our souls.
Бо люди не можуть зробити цього для наших душ.
But Jesus Christ has already done it.
Але Ісус Христос, Він вже зробив це.
Again, by his death,
Знову ж таки, через свою смерть,
by his crucifixion,
через Його розп'яття,
by his resurrection.
через Його воскресіння.
He's the one that done it.
Він той, хто зробив це.
We can try to do it
Ми можемо спробувати це зробити.
and be a traveler,
Бути як ті мандрівники,
go here and go there
йти сюди, йти туди.
to try to find how to clean our souls.
Постаратись знайти, як почистити себе.
And we can travel a lot of places
Ми можемо подорожувати по різних місцях
and go nowhere.
і не прийти нікуди.
And say the next day,
І сказати наступного дня: ще трохи.
just a little more. You see how it doesn't look so bad?
Чи бачите, наскільки воно не виглядає аж так погано?
People who do this type of traveling for their souls,
Люди, які роблять такого виду мандрівки для своїх душ.
you know what they call themselves?
Ви знаєте, як вони називають себе?
Spiritual.
Духовними.
That's what they call themselves.
Це те, як вони себе називають.
Their field is a mess,
Їхнє поле в безпорядку.
but they call themselves
А вони називають себе духовними.
spiritual.
That's why it's important
То це є таким важливим на сьогодні
for today to wake up,
проснутися,
hear the call of God,
почути Божий поклик,
hear what Christ has done.
почути, що зробив Христос.
You may say,
Ви можете сказати,
I've heard this all before.
я вже це чув раніше,
Just a little.
ще трохи.
I heard it all before.
Я вже і так це раніше чув, ще трохи.
I'll think about it more tomorrow.
Більше я про це подумаю завтра.
Wake up.
Просніться.
God is calling you to wake up for today
Бог кличе вас проснутись на сьогодні,
because your soul
бо ваша душа в небезпеці.
is in danger. It's in the way of destruction.
Вона на дорозі до розрухи.
And we see as this field,
І ми бачимо, як це поле.
our sins have kept us messy, dirty.
Наші гріхи утримують нас в нечистості, в безладі.
And the only one that can clean the soul,
І єдиний той, хто може очистити душу.
we're not going to find it in any type of religion or dedication that we have.
Ми не знайдемо це ні в якого виду релігіях, чи там, де можемо ми себе присвятити чомусь.
The one and only way that our souls can be cleaned
Єдиний шлях, в який наші душі можуть бути очищеними,
is through the cross,
через хрест,
through the blood of his cross,
через кров Його Хреста, через Його смерть і через Його воскресіння.
through his death, and through his resurrection. That can clean your soul.
Це може очистити вашу душу.
I hope you don't walk out of here
Я надіюсь, що ви не підете звідси
and say, I'll take care of it tomorrow.
з думками, що попіклуєтесь про це завтра.
I still have a little time.
Я маю ще трохи часу.
You don't know that.
Ви цього не знаєте.
That's why this just a little is so dangerous,
Того оце ще трохи, воно таке небезпечне.
because it keeps us right where we are.
Бо це тримає нас там, де ми є.
There's examples that we can look at,
Є приклади, на які ми можемо подивитись,
but it's a call
але це є поклик
for you today
для вас сьогодні
to wake up.
проснутися.
God is calling your soul
Бог кличе вашу душу, щоб вона була очищена.
to be clean, and he has provided all the work for it to be done
І для цього Він вже забезпечив всю роботу, яка потрібна була бути зробленою.
through the blood, through the death, and through the resurrection of the Lord Jesus Christ.
Через кров, через смерть і через воскресіння Господа Ісуса Христа.
You can know that you've been cleansed
Ви можете пізнати, що ви були очищені
by what He has done.
через те, що Він вже зробив.
But today,
Але сьогодні
you need to hear that call.
вам треба почути цей поклик
And you need to answer the call
і відповісти на цей поклик.
and wake up.
Проснутись.
Today is a beautiful day for this.
Сьогодні це чудовий день для цього.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.